3 лютого в Москві підірвали Армена Саркісяна, відомого також як Армен Горлівський, який був близьким до оточення Януковича. Сталося це в житловому комплексі «Червоні вітрила», який знаходиться на північному заході російської столиці. Саркісян разом із охоронцями йшов холом ЖК, в якому і спрацював вибуховий пристрій. Хто такий Армен Саркісян? Це найвідоміший кримінальний авторитет Донбасу. Він засновник батальйону «Арбат» і президент Федерації боксу так званої ДНР. Саркісян входив до близького оточення колишнього президента Януковича, а точніше до Юри Єнакієвського. Під час Революції Гідності Армен Горлівський возив до Києва тітушок і з травня 2014-го перебував у міжнародному розшуку за організацію вбивств у центрі Києва. З початком Великої війни з Україною Саркісян сформував окремий батальйон спецпризначення «Арбат».
Мы основали батальон «Арбат». «Арбат» – это армянский батальон. Он превратился с армянского батальона в такой интернациональный батальон.
У липні 2023-го в Апостольській церкві у Москві саме за участі Армена Горлівського благословляли окупантів на війну на Донбасі. В основі окупаційного формування рецидивісти, які засуджені за вбивства, розбій та інші тяжкі злочини. Для вербування в'язнів російська спецслужба призначила Саркісяна так званим смотрящим за тюрмами на тимчасово захопленій частині території Донеччини. За даними контррозвідки Служби безпеки України, спочатку Арбат воював на Торецькому напрямку, а згодом угруповання перекинули на Курщину для штурму позицій Сил оборони України. Саркісян використовував підконтрольні йому фірми для придбання тепловізорів, пального та будівельних матеріалів для потреб окупантів на передовій. 4 грудня 24-го Саркісян заочно отримав від СБУ підозру за вербування в'язнів на війну проти України.